Ну що ж, селяни, забираємо з скринь ці діамантові і золоті блоки та ходімо звідси, тому що в мене є ідея.
Друзі, мені тільки що зателефонував мій знайомий поліцейський та сказав, що в нього якась термінова справа до мене. Він запаркувався поряд з нашим селом, ну і кажи вже, що в тебе сталося.
Кавун, сьогодні хтось пограбував банк, було вкрадено дуже багато діамантів, а також золота.
Це все звичайно круто, але якщо ти натякаєш на мене.
Звичайно ні, я знаю, що це не ти, і тим паче там працювало багато людей.
Ну так, щоб пограбувати банк, треба, напевно, 5 або 10 людей.
Ну, їх приблизно стільки ж і було.
Але від мене що ти хотів?
Якщо побачиш щось підозріле, обов'язково одразу телефонуй мені.
Що ти маєш на увазі? Що саме підозріле я повинен побачити?
Ну не знаю, грабіжників, які йдуть з діамантовими та золотими блоками.
Слухай, а якщо я їх навіть побачу, зателефоную тобі, ти ж не одразу приїдеш і ми дамо можливість їм втікти.
Тут я з тобою згоден, тому пропоную їх затримати.
А як я їх затримую, я ж не поліцейський.
Вигадаєш щось, на що перший раз такі ситуації.
Ну теж вірно, добре, я тебе зрозумів, спробую допомогти.
Дякую за розуміння, зараз будь-які сили потрібні.
Залишаємося на зв'язку. До речі, цікаво, хто такий сміливий міг пограбувати банк? Все ж таки це не жарти, постривайте, а це що таке? Селяни, ви вирішили нові будинки побудувати чи що?
Це не будинки, це золота та діамантова машина.
Яка ще машина? Я що не бачу, це два будинки, ось навіть двері є.
Та ні, кавун, це спеціальні кімнати для перетворення.
Перетворення в кого? В жабу?
Нічого ти не розумієш, краще дивись, я зараз зайду в цю золоту кімнату.
Ну зайшов ти, і що з того? Там, напевно, навіть ліжка немає.
А тепер, кавун, дивись на мене.
Постривайте, а де він? Він куди? Куди зник? Я не розумію, він маленьким став. А, ні, постривай! Ти став золотим?
Як бачиш.
Ти просто зливаєшся з цим золотом. Ну добре, це було круто.
Знав би ти, скільки це коштувало часу, а також ресурсів.
Та напевно багато, я так думаю.
Дуже, дуже багато.
Тобто постривайте, а якщо зайти в діамантову кімнату, селян стане діамантовим.
Чому одразу селян? Це будь-хто може зробити, навіть ти. Ти можеш зайти і стати діамантовим.
Та ні, цей, хлопці, давайте, давайте поки що ви, а потім вже, якщо що, я туди зайду, домовилися.
Ну добре, дивись, як я це зроблю.
Добре, добре, давай, а потім розповісиш мені, чи боляче це все.
Це взагалі не боляче. До речі, подивись на мене.
І ти тепер зливаєшся, але з діамантовими блоками, слухайте, це дуже круто. І тобто ви ось зараз всі будете так змінюватися?
Звичайно, це і була наша мета.
Ну добре, змінюйтеся, мені буде цікаво на це потім подивитися. До речі, друзі, як ви знаєте, селянів в моєму селі 7. І цікаво, яких селянів тепер стане більше, діамантових або золотих. Давайте почекаємо та подивимося.
Ну що, кавун, хочеш також спробувати?
А ви що, вже змінилися? Давайте подивимося і так, друзі. Виявилося так, що золотих селянів все ж таки більше, хоча я особисто думав, що діамантових буде більше. Ну і, до речі, я б також спробував би сюди зайти. Просто цікаво, як це.
Ну що ж, ти можеш це зробити, але якщо всі твої глядачі поставлять лайк, просто поставлять лайк.
Та ми зараз стільки лайків зберемо, скільки ви за все своє життя не бачили. Тому так, друзі, просто зараз поставте лайк. А інакше селяни не впустять мене в цю діамантову машину, а я цього дуже хочу. Цікаво подивитися на діамантового кавуна, тому підтримуйте, будь ласка.
Ех, якось мало лайків, кавун, дуже мало, тому поки що пропустити тебе не можемо.
Та постривайте, зараз тільки ось почалося. Тільки-но, тільки-но зараз. Тому так, друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, будь ласка, зробіть це. Це для мене зараз дуже-дуже необхідно, наскільки ви зрозуміли.
Ось все, тепер можеш проходити.
О, дякую, друзі, всім за підтримку, ви найкращі. А мені зараз дуже цікаво. Так, добре, а що треба робити?
Та просто зайди, зачини двері і все, і просто чекай.
Звучить не дуже складно. Добре, друзі, давайте зараз це зробимо. Я тут просто встав. І що це таке відбувається? Ей, ви мені про це не казали, ви не попереджали. О, фух, фух, друзі, здається все. Що це було тільки що? Не сказав би, що це було боляче, хоча постривайте це. Це що таке? Діамантовий кавун, друзі, діамантовий кавун. Тепер нас тут четверо діамантових і четверо золотих. І це, до речі, взагалі не боляче, це було круто. Але так, спочатку я злякався. Селяни, а як взагалі працюють ці машини?
Хтось заходить і починається перетворювання, і на це витрачається дуже багато діамантових блоків. Ось на тебе ми витратили 150 діамантових блоків.
Скільки? Постривай, ти хотів сказати 5 діамантових блоків?
Ні, саме 150, і так на кожного.
Постривайте, тобто в цілому ми зараз витратили більше тисячі золотих та діамантових блоків?
Ну так, а що в цьому дивного?
Та просто якось багато. І тим паче постривайте, а звідки у вас стільки золотих та діамантових блоків?
Назбирали, скажімо так. <laughs> Хе-хе-хе-хе.
Ну добре, як скажете. Друзі, а мені одному здається це максимально якимось підозрілим. Ну тобто поліцейський мені сказав за пограбування банку, і тут у селянів з'явилося багато діамантових та золотих блоків. Що якщо це дійсно селяни пограбували банк? Це дійсно можливо. Але поки що поліцейському телефонувати рано, тому що мені ще треба довести, що це саме вони. Слухайте, селяни, а в мене така справа, а ви можете, будь ласка, позичити мені 50 діамантових блоків до завтра?
Та да, звичайно, тримай, кавун.
О, друзі, дійсно дали 50 діамантових блоків. Слухайте, а мені ще треба цей, я хочу сказати 7 стаків ще золотих блоків. Також, якщо що, завтра поверну, звичайно, ви ж мене знаєте.
Добре, на, кавун, збирай, тільки в нас їх не залишилося, треба буде спускатися в сховище.
Тобто, постривайте, в яке ще сховище?
Наше сховище, де ми зберігаємо діамантові та золоті блоки, а що?
Та так, нічого, селяни, і до речі, я передумав, мені не потрібні ваші золоті та діамантові блоки, тому я їх ось повертаю. Хоча більш логічніше буде поставити тут скриню та скласти їх сюди, тому що скидати я їх буду дуже довго.
Дивний ти якийсь, кавун.
Та не звертайте увагу, вони мені просто вже не потрібні. Тобто, друзі, що це виходить? Тут в селі є якесь сховище, де селяни зберігають золоті та діамантові блоки, але де воно може бути? Якщо чесно, де завгодно. І воно ж точно приховане, вони мені про нього не скажуть. Може, десь за селом в лісі, ну хоча навряд чи вони ж сказали, що воно в селі. Чи вони такого не казали?
До речі, хлопці, як ви вважаєте, ми добре замаскували наш бункер? Я думаю, що так, цей бункер сховище буде складно комусь знайти, окрім нас. До речі, а чия була ідея замаскувати його ромашками? Це ж геніально! Це була моя ідея. Я спеціально поставив ромашки, щоб ми потім змогли знайти цей бункер сховище.
Так, друзі, розумію, підслуховувати недобре. Але ж я також хочу допомогти селянам, щоб вони не опинилися за ґратами. Тобто моя ідея така: знайти це сховище, повернути всі діамантові та золоті блоки, і щоб селяни не потрапили за ґрати, ви розумієте? Вони ж мої друзі. Так, а тепер вони казали про якісь ромашки, що вони замаскували. Почекайте, невже тут? О, друзі, постривайте, це ж дійсно геніально. 9 ромашок одразу ось так стоїть. Ну це ж максимально підозріло. Добре, поки вони не бачать, давайте дещо зробимо. Ось таким чином зламаємо декілька ромашок, і ось тут зламаємо землю, і я не знаю, де це сховище тут взагалі повинно бути. Постривайте, друзі, є, бачите, є. Це залізний блок, а що він робить під землею? Звичайно, це підозріло, тому давайте ще трохи зламаємо, друзі, ось двері. Все стає дедалі цікавіше, поки вони не дивляться. Так, давайте якось ось так, напевно, зробимо. Трохи замаскуємося і відкриємо ці двері. Це 100% їх сховище, відкриваємо дуже навіть добре і спускаємося вниз. Точно, вони ж казали, що їм також треба спускатися. Дуже добре, але, друзі, проблема. А тут двері, і вони не відкриваються, на жаль, і зламати я їх також не можу. Ага, тут пароль потрібен, друзі. А який ж пароль, не знаю. 1, 1, 1, 1, ні, точно ні. 1, 2, 2, 1, та ну що я роблю? І в них не запитаєш, хоча є в мене ідея. Нам тільки зараз треба обережненько ось тут зачинити і піти до селян. Зараз дізнаєтеся, що я вигадав. Але, друзі, перед цим відкрите коментарі та напишіть, що вам більше подобається у Майнкрафті: золото або діаманти. Тобто так, просто відкрите коментарі та напишіть, що вам більше подобається: золото або діаманти. Мені, звичайно, більше подобаються діаманти. Вони здаються мені більш гарними, а ще вони більш міцні. Тому що золоті речі у Майнкрафті дуже швидко ламаються, а діамантові дуже міцні. Тому обов'язково залишайте коментарі. Слухайте, селяни, в мене така проблема. Я ось пароль не можу собі вигадати на телефон, уявляєте собі.
Оце, до речі, кавун, складна справа, його треба не тільки вигадати, а ще й запам'ятати, тому краще запиши.
Та я все розумію, але допоможіть мені вибрати хороший пароль.
Запам'ятай головне, в паролі не повинні повторюватися цифри. Це дійсно головне, щоб його не можна було якось вгадати.
Ну так, це логічно, але все ж таки. Ось який би ви пароль обрали, такий, знаєте, надійний, про який ви кажете.
8, 1 і 4, 2. Це взагалі надійний пароль, повір мені.
Ну дякую, я спробую, поставлю собі його на телефон.
Можеш бути впевнений, його ніхто не вгадає.
Так, звичайно, ще раз дякую. 8142, ну давайте спробуємо, а інакше ніяк не відкрию. Це сховище, знову ж таки ламаємо ромашки, і ми вже тут знаємо, куди треба копати. Ось так, ось так, ось так, і зачиняємо тут все.
Ти нормальний взагалі? Чому саме 8142? Це ж наш пароль від сховища. Точно, щось я про це забув. Але добре, хлопці, яка різниця? Він все одно не знає про наше сховище, і тим паче, навіщо йому воно треба. Теж вірно, якщо йому потрібні будуть діамантові або золоті блоки, ми йому і так їх дати можемо.
Відкриваємо, друзі, спочатку ось ці двері, дуже навіть добре, тут достатньо все надійно так зроблено. З залізних блоків, щоб складно було зламати. Так, ну і що ж, здається, 8, 1, 4, 2 і... Вийшло! Вийшло! Так, заходимо скоріше, тому що двері зараз закриються. Ага, а щоб вийти, треба ось сюди ввести пароль. Слухайте, це геніально. Сподіваюся, що той самий пароль підійде для того, щоб нам звідси вийти. 8, 1, 4, 2. Так, друзі, працює, тобто вийти зможемо. А якби я був би на їх місці, я б тут поставив якийсь інший пароль. І що це таке? Друзі, а от це вже проблема, тут лазери. І вони, напевно, якось вимикаються, але ж я не знаю як. Слухайте, давайте спробуємо їх просто якось пройти. Можливо, ось так можна і... А, ні! Що це було? Вони мене знищили за одну секунду. Так, добре, я пройти тоді не зможу, хоча постривайте, а якщо ось так спробувати, давай, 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 кавунчику, вийшло. Вийшло, друзі, дуже навіть добре, постривайте. А тут як? А, я знаю, тут треба якось стрибнути, напевно, ось так. Фух, ви це тільки що бачили, вийшло. Ага, тут взагалі нереально пройти. Тобто сюди не можу і сюди не можу. І ви знаєте, друзі, що воно мене знищить, якщо я піду вперед. Тобто ніяк, напевно, не обійти. Тобто цей захист треба якось вимкнути. А інакше точно вже не зможу обійти. Хоча постривайте, а що тут робить це каміння? Можливо, треба кудись натиснути на нього. Ну я таке, знаєте, бачив у фільмах. Та що ж взагалі нічого не виходить. А хоча постривайте, бачите, ось там драбина є. Тобто, можливо, тут якось можна пройти все. Все ж таки, друзі, а я провалився. Тобто це не справжнє каміння, давайте спробуємо ще ось так. Друзі, дійсно вийшло. І тобто з цієї сторони ми можемо піднятися спокійнесенько. Тобто так, дуже добре. Якось тут треба обійти. Добре, давайте, може, знову спробуємо ось так лягти і спокійно проповзти. І те ж саме обов'язково треба зробити тут, хоча я можу і так обійду. Так, друзі, готово. Двері тут ще одні, сподіваюся, останні. І так, друзі, скоріш за все, останні. Слухайте, ну діамантових блоків тут, звичайно, багато, але не супер багато, як казали селяни. Тому що вони за сьогодні багато блоків витратили. Хоча, постривайте, тут є скрині і... Ого, ні-ні-ні, забираю слова назад. Подивіться, скільки тут золотих блоків. А з цієї сторони давайте подивимося. А тут діамантових, друзі, нереально багато. Вся Величезна скриня в діамантових та в золотих блоках. Тобто ось таке їх сховище виходить. Оце вони обікрали банк. Ну дійсно, тут одразу видно, що вони обікрали банк. А інакше звідки в них так багато всього. Тому давайте зараз, друзі, повертатися назад і якось спробуємо з ними домовитися. Я просто хочу їх врятувати, щоб вони не сиділи у в'язниці. Зараз щось вигадаю. Заарештувати я їх не можу. Ну тобто посадити за грати, ви ж це розумієте. Але, друзі, я можу їх закрити зараз. Не за ґратами, а просто за камінням. І це буде найкращим виходом з цієї ситуації. Зараз зрозумієте чому. Я зараз просто побудую тут кімнатку, в якій мені зручно буде закрити селян. Потім розповім їм про те, що я знаю, що вони пограбували банк. Скажу їм, що я хочу їх врятувати. Зателефоную поліцейському, скажу, що я знайшов діаманти та золото, але не розповім йому, хто пограбував банк. Ну і тобто ви розумієте, я таким чином поверну все вкрадене, але селяни не постраждають, тому що я не здам їх, ось і все. Все звучить максимально логічно. Але нам єдине, що залишилося, якось їх сюди заманити. Тобто, дивіться, вони будуть ось тут стояти, а я одразу їх закрию і все. Дуже сподіваюся, що це допоможе. Слухайте, селяни, я там в шахті стільки золотої та діамантової руди побачив, хочете подивитися?
Постривай, ти що, знайшов ту шахту?
Яку ще шахту? Не знаю, про яку шахту ви кажете, але в тій шахті дійсно багато діамантових та золотих блоків.
Хлопці, ходімо, нам треба це перевірити обов'язково, ну ви ж розумієте, про що я кажу.
А ось я не розумію, але ну добре, ходімо, покажу вам.
Ну і де ця шахта, кавун, куди ти нас взагалі привів?
А вона позаду.
Як це позаду?
А ти ось там подивись, так, друзі, давайте ось таким чином швидесенько закриваємо їх. Так, давай, давай, ось так, ось так, ось так, ось так, і все, селяни, ви тепер в пастці.
В якій ще пастці? Ти просто нас камінням закрив і, до речі, навіщо?
Я знаю, що ви пограбували банк, у вас дуже багато золота та діамантових блоків.
Ми не грабували ніякий банк, кавун.
Послухайте, я бачив вже ваше сховище, я тільки що в ньому був. До речі, так, дякую, що сказали пароль.
Та що ж таке, це моя провина, хлопці, пробачте.
Але не хвилюйтеся, я зараз зателефоную поліцейському, все йому розповім. Ну майже все, я розповім, що я знайшов вкрадене, але не скажу, що це ви вкрали, і все буде нормально.
Знаєш, ти, звичайно, молодець, крутий друг, і це було б дійсно дуже добрим рішенням, але ми нічого не грабували.
А звідки тоді у вас стільки золотих та діамантових блоків?
Кавун, кавун, ти де? Є новини.
О, селяни, бачите, вже поліцейський навіть приїхав. А ви що думали, вас ніхто не знайде? Ну добре, не хвилюйтеся, все буде нормально.
Та постривайте, кавун!
Так, потім поговоримо, не виходьте, все буде нормально. Може, вони звідси і виберуться, але сподіваюся, що в них є розум. І вони розуміють, що скоїли злочин і не будуть виходити. Таким чином я їх ще і заховав. О, до речі, а в мене також є новини. Я знайшов вкрадене золото і діаманти, тому можна спати спокійно. Але тільки справа в тому, що я навіть не знаю, хто міг пограбувати банк.
Я, до речі, знаю.
Та ні, ні, <laughs> як ти можеш знати? Ні, це неможливо.
Можу, ми їх знайшли.
А там працювало 4 грабіжники.
4? 4? Хіба 4, не 7?
Та ні, 4 грабіжники.
Ну і що, поліція буде їх шукати?
Так ми їх вже знайшли.
Та що ж таке, здається, план провалився. Слухай, ну не треба заарештовувати селян, ну вони скоїли злочин, так, я розумію.
Який ще злочин?
Ну як, який? Ну банк пограбували.
Ще один банк пограбували?
Постривай, я нічого не розумію. Який ще один банк? Ну ні, вони ж, напевно, один банк пограбували.
Хто, селяни?
Ну а хто ж ще?
Ну, взагалі-то ми знайшли 4 грабіжників, це були бандити. Ми знайшли в них багато золота та діамантів.
Бандити, а селяни?
Не знаю, інформація про пограбування ще одного банка ще не поступала до нас.
Нічого зараз не розумію.
А ми тобі зараз розкажемо.
Ей, ей, хлопці, ви чого? Чому вони на мене напали, я не розумію.
А ну йди сюди, ми тебе зараз також закриємо.
Та чого ви ображаєтеся? Я рятую взагалі-то вас. А ви тільки заважаєте, навіщо вийшли? Треба ж все з'ясувати і все таке. Ну добре, добре, схаменіться, давайте просто поговоримо спокійнесенько, ми ж все ж таки друзі.
Все, досить, зупиніть бійку.
Фух, ну нарешті.
Кавун, я не знаю ні про яке пограбування банку з боку селян.
Та як це, а звідки в них так багато ресурсів?
Добули ми їх в шахті, що незрозумілого.
Ага, я бачив, там в шахті взагалі немає стільки ресурсів.
Кавун, ви тут розбирайтеся, я поїхав, але все одно дякую тобі за допомогу.
Я зараз просто в шоці. Виходить, що дійсно поліція знайшла справжніх грабіжників, а ви, селяни, виходить, не грабіжники.
Ну добре, давайте вже йому покажемо.
Не треба мене знову бити.
Та ми не про це, ходімо в наше сховище.
Ну, давайте, ходімо. Ну нарешті ці лазери вимкнули, ви б знали, як складно було їх проходити. Ну що ж, ми вже тут, можете показувати, що хотіли.
Подивись зараз на те, що знаходиться за верстаками.
А що за ними тут? О, дивіться, друзі, люк є. Так почекайте, у вас ще більше діамантів та золота.
Давай спустимося та дещо подивимося.
Ну добре, давайте, цікаво, що тут, друзі, почекайте. А я, до речі, вже бачу, подивіться, тут золота руда діамантова. Ви це бачите, друзі? Оце шахта! Оце так, подивіться, це золота руда. І знаєте що? Це ж не селяни її поставили, це просто шахта така. Я в шоці, скільки ж тут ресурсів? Мільйони та мільйони блоків, напевно, ну або тисячі, я чесно не знаю.
Тому то й справа, що ми також не знаємо.
Постривайте, тоді що це виходить? Це ви ось ті діамантові та золоті блоки добували в цій шахті?
Ну так, і ніякі, до речі, банки ми не грабували ні в якому разі, кавун, ти чого?
Просто знаєте, це все виглядало настільки підозріло. Поліцейський розповів мені про пограбування банка, і в той самий день у вас з'явилася купа діамантових та золотих блоків.
Просто ми цю шахту ще вчора знайшли, ось і все. Подобували трохи ресурсів, переробили їх в діамантові та золоті блоки І вже почали думати, що з ними робити.
Ну і до речі, що вигадали, окрім діамантової та золотої машини?
Часу було мало, але вигадали ми достатньо всього, дивись.
О, друзі, дивіться, вони вирішили золото переробляти в ось такі гарнесенькі золоті злитки.
Ми їх будемо використовувати як декор, тому що вони прикольно виглядають.
Оце їх, напевно, в нашому селі буде багато. В кожному будинку їх буде стояти дійсно, друзі, нереально багато, тому що ресурсів, бачите, дуже багато.
А ще ми вирішили звичайні речі, ну такі як скриня, верстак, переробляти також в золоте та діамантове, також можеш подивитися.
Вау, друзі, дивіться, дійсно, золота та діамантова скриня. Давайте відкриємо, подивимося, скільки тут місця. І так, місця тут трохи більше, ніж в звичайній великій скрині. Хоча це, бачите, одна така скриня маленька. А що там з діамантовою? Ого, друзі, тут ще більше місця. Тобто діамантова, звичайно, трохи крутіша. Так, це 100%. Ні, ну селяни молодці, а що ще можете?
А подивись, ми взагалі тепер все будемо робити з діамантів, а також золота, ну тому що немає куди його вже витрачати.
Золота драбина, це геніально, друзі, золота драбина, я просто в шоці. По ній дійсно, бачите, можна підніматися. Тобто ось звичайна дерев'яна, яку скрафтити максимально легко в Майнкрафті, а ось золота, для неї, напевно, треба багато діамантів.
7 діамантів для неї треба.
Ну ось, а для звичайної драбини треба 7 палиць, і ти отримаєш одразу 4 драбини.
Та ти подивись, що ми з діамантів ще зробили.
Серйозно, мені не здалося, діамантовий лук, друзі, діамантовий лук, нічого собі.
А це тобі, кавун, подарунок, скарбничка, а також монети. Ну, монети можеш одразу в неї кидати.
Подивимося. О, дійсно, дивіться, друзі, ось така скарбничка прикольна виглядає, звичайно, класно. У вигляді свинки. І ось, до речі, монети золоті. Подивіться, подивіться, друзі, прикольні такі монети, і дійсно можна їх сюди кидати. Це все класно. Молодці, селяни, я дуже радий за вас, що ви змогли добути стільки ресурсів, знайти цю шахту, ви дійсно молодці. Ну і пробачте мене, що я ось так вас закрив.
Та ми розуміємо, головне, що ти не хотів розповідати поліції про нас. Оце ти справжній друг.
Ось це, до речі, точно, це правда. О, ну і друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення.